Друзі, рада вам на своєму каналі. Для тих, хто поціновує якісні речі за більш-менш бюджетні гроші. Тому ми з вами відвідуємо сьогодні два секонд-хенди, один з яких ваговий, це мережа магазинів Smart Store. Тут з люксу прихопила верхній одяг, досить об'ємний, мені сподобався силует, що нагадує літеру О, тобто він донизу трошки завужений, це розмір більший, ніж L. Понизу кулісочки немає, простьопка цікава, вона тако чергується з більш широкої до трохи вужчої. А мені здалася річ цілком носибельною. Це синтетичний наповнювач. Куліску там передбачено на талії лише позаду, це досить практично. Наступною до вашої уваги худі від Adidas, дуже світлого кольору хакі. Це оригінал, котонова річ, триниточка без флісу. І примірятиму на ось такий базовий віскозний лонслів, який вам дуже раджу, і який на диво став вирішальним у знахідці, яку побачите пізніше, обов'язково додивіться. Позаду ви будете у ньому як бігборд для фірми Adidas, але ми вже до такого звикли рекламувати бренди. Об'ємний, більше ніж на L. Не сподобалося мені, що кишеня по типу кенгуру знаходиться у чутливому до об'єму місці, тому мені здається, краще було б без цієї кишені. А далі покажу і примірюю аж два светрики з стовідсоткового кашеміру від лінійки Автограф бренду Marks енд Spencer. Це Англія. Примірятиму на маєчку, того що дуже приємно відчувати кашемір на своєму тілі. Це есочки, були б трошки більше, я, можливо, б розглянула хоча б один до покупки, але ми з вами досить перебірливі, нам потрібний більший об'єм, трошки тепліший кашемір, як, наприклад, у цій знахідці. Це Ted Baker, вперше зустрічаю річ від Ted Baker досить теплу, базову, приємного, ніжного рожевого кольору і з причудовим складом. Мені щодо його ціни, деякі ціни вам я покажу, заважу в кінці цієї примірки. Для складу ціна була гарна, а от до стану ні, я хотіла би, щоб він виглядав, ну, зовсім як новий, але подивіться, яка в нього а, така Гарна ажурна в'язочка. Стан у нього я б визначила як дуже-дуже добрий і для тепла, і для самостійного носіння. Дуже годна річ. Поєднала по кольорах із штучною спідницею трикотажною, ніжно-сірою. Подивіться, як гарно.
Chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls.
Хижі утеплені лосини від Zara виявилися мені маленькими, мабуть, цьому пітонові я не по зубах, йому не вдалося мене з'їсти. Застібки знаходилися з внутрішньої сторони стегна, ноги. Було це трошки незвично, але із рожевим Ted Baker такий зміїний принт теж дуже добре виглядає, ну якби його заспокоює трохи. Оці штучні штани, але утеплені, я придбала для своєї донечки. Вони їй і за зростом, і за розміром виявилися такі, як треба. З рожевим теж було гарненько. А штучної шкіри від Zara, такі завужені донизу, такі вільні, були непогані. Просто їх приміряла, вам показала. Згадала прикол з Тіктоку, що, мабуть, я вже настільки доросла, що пам'ятаю, що штучну шкіру в мої часи молоді називали дермантин. Так от, дермантин від Zara часто буває дуже непоганим. Важимо Ted Baker, кашемір, яким знехтували. По ціні був доступний. Роздивилися майже все, але приміряли лише те, що подобалося. Сьогодні проходимо повз інші магазини в торгівельних центрах для того, щоб потрапити в інший секонд євроодягу. Перша бірочка з назвою мого каналу на символічно новому якісному халатику гарного кольору. Інший халат чоловічий, то був просто як халат пальто, як із такої збитої войлочної, чи як сказати, тканини, надзвичайно теплий. Мені здається, в ньому можна зимувати на вулиці. Ну, а далі в примірочній сьогодні ви побачите мою кашемірову покупку. Трошки збережу інтригу, це кашемір надзвичайно гарної якості. Також примірюємо в стані нового салатовий пухон справжній, трикотажну ажурну сукню та ще декілька речей.
Обрала покупку також для вас. Це шикардозний кардиган L розміру, схожий, як зустрічала колись в Zara, спокійного блакитного кольору, з ідеальним, як на мене, складом, завдяки якому він не обвисає, тримає форму, має понизу манжет, має широкий манжет по рукаву. Плюс до того він має кишені, вони зручні, необ'ємні, не надають зайвого об'єму понизу. Надзвичайно класний і теплий-притеплий, незважаючи на те, що там, окрім вовни, ще й мохер, він не колючий, ну, тим паче кардигани ми носимо завжди поверх ще якогось одягу. Було дуже приємно, що консультанти магазину з цікавістю віднеслися до моїх зйомок. Вони мене підхвалювали, створили такий гарний настрій. Далі приміряла вже пухон, він цілком носибельного сучасного дизайну. У нього був такий на диво гарний хамелеоновий відблиск блакитного, ледь-ледь помітний, камера, звісно ж, на жаль, цього не передала. Далі приміряла таке трошки вкорочене пальто. Теж воно тримало форму, виглядало як по типу альпаки. Ось вам показую, що два принти різного дизайну – це too much. Треба або одна принтована річ в образі, або якщо інші, то геть однакового принту. Ну, це моя особиста думка. Взагалі з принтами треба бути дуже обережним. Ну, все так само, як майже і з самими хижаками. А от леопард холодних відтінків без жовтізни чи коричневого кольору виглядає більш стриманим, простим, його легше комбінувати, він, на мою думку, легше сприймається на око, не виглядає таким хижацьким. Напишіть, чи дозволяєте собі ще гратися із тими принтами. Наступна сукня трикотажна, об'ємна, ель, можливо, трошки більше, ажурна, але при всьому цьому вона не прозора, не видає силуету, не на просвіт, ніяк. Я вже ходила по залу в ній, вона не збирається на колготках, досить комфортна, приміряна на сто сімдесят чотири, я її забрала. В складі там є трохи вовни, це відчувається, вона товстенька, не тонка. Рукав там не розклешений, тому він цілком зручний. Приміряла я все на той же ж віскозний лонгслів, можна і на інші светри, можна поверх навіть якихось штанів.
забрала цю сукню, шукайте в описі посилання на магазин і обов'язково її там знайдете. Спробувала поєднати її ще з іншим кардиганом від Zara. Він теж об'ємний і такий гарний сірий. Цікаві там були кишені, великі, але пласкі. Враховуючи те, що це не мій розмір, і навіть дивлячись на моє обличчя, вже в таких в мене емоцій у поєднанні цих двох речей гарних емоцій не було, тому просто вам показала цей кардиган, а від сукні все одно не змогла відмовитися. Хочу, щоб вона була у когось із вас. І знову повертаємося до базової речі, яка визначила мою покупку кашеміру, того що я знайшла, дівчата, увага, я знайшла комбінезон і кашеміровий комбінезон. Справа в тому, що у нього відкрита спинка. Вона гарно, щільно прилягає по моїй фігурі, але відкриту спину носити я не планую, а завдяки базовій річі, отакій як віскозна, чи ще планую знайти ажурну таку саму, то навіть з відкритою спиною я зможу собі дозволити носити такий кашемір. Подивіться, як гарно він сів, який в нього причудовий колір. В тому ж магазині мені, дякую продавчині, запропонували цей гумовий пасок, він еластичний, а тому підхопив зверху так, як треба. Навіть мій шалик підійшов сюди за кольором та фасоном. Неймовірні відчуття в мене були. Оце так вже занадто. Я от шукала комбінезон, думала, знайду літній, але знайшла ось такий. Дівчата, я дуже задоволена. Вперше таку річ і бачила, і приміряла. Фірма там зрізана, якщо щось знайду, обов'язково вам покажу. Але просто повірте, якість і стан абсолютно нового були неймовірні. Ось вам показую поєднання кольорів, вершковий і цей тауповий. Ну, ну, я в захваті, в захваті, справді. Напишіть, якщо вам траплялось щось подібне. Я поки що от ніде не бачила. Ось майже всі речі, які ми приміряли. Натисніть в описання, в описі, переходьте до мене в магазин. Навіть не купувати, а просто завітати. Тисніть лайк, якщо вам сподобалося це відео. І обов'язково дочекайтеся нової зустрічі. Живі й здорові!
Oh, you got me chasing.